Я у вас двадцять дев'ять днів назад брала оці ботинки.
А я перепрошую, а що з ними сталося?
Я що знаю? Розмір не підійшов, трохи нога заширока. Неудобно.
Е, неудобно кажете.
Ну то що? Ой, у вас гарантійний термін тридцять днів. Я прийшла на двадцять дев'ятий. Ви обязані мені вернути гроші.
Та нема питань, слухайте, якщо двадцять дев'ятий, звісно, повернемо. М, Будь ласка.
От так надо. Оце я розумію. Клієнто, е, е, клієнто, рієнто, крі, клієнто, е, рієнтіро. Короче, ви молодці. Пока.
Щасливо. Господи. А.